Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, читаю ваші коментарі, а ви пишете: «Йой, Галино, в мене донька так хвора, в мене син так захворів, ми цілою сім'єю так захворіли». Я вам скажу тако, я не знаю, що це таке є, але насмарк мене вже дістав. Я думала, що це від кондиціонеру. Може, і від кондиціонеру, бо казала Софія, мало того, що в тебе кондиціонер відкритий, вікна повідкриваєш, льотаєш цілими днями. Ну, але вже як є. Вчора, кавалерка, напилася ліків, лежала, спала цілий божий день, цілу ніч, але нині вже, знаєте, набагато краще. Тому, кавалерочка, бережіть себе, а хто хворий, на двір краще не виходіть. Знаєте, не розсіюйте ту Францію, яка зараз ходить. Ви там почали писати, ну, що грип А, там ще якесь. Одним словом, не знаю, що то є, але нині вже набагато краще. Кавалерка, тут во вся мокра встала, взагалі потіла цілу божу ніч. Температури немає, кашляти перестала, горло мене не болить, от тільки насморк мене мордує і така, знаєте, слабкість якась. Ну, але як би не було, кавалерка, нині рано і ви, і я, треба все одно вставати, стріпатись добре, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! О, я вже нині хоч повідати можу, кричати можу, бо я вчора взагалі така обезсилена була. Ну, але вже, кавалерка, як є. Нині стаю в хаті, прибираю, капарю, лежати не буду, бо ви мені пишете: «Галина, не лежіть, а робіть щось, би ви були в русі». Я нині буду щось робила, але насамперед хочу, кавалерка, піти в душ, бо потіла цілу ніч, дві ночі, цілий день. Постіль хочу поміняти, душ прийняти. Ну і тоді щось буду їсти готувати. Що буду готувати, не знаю. Віталік здоровий, так що Віталік сьогодні робить відправки на рушники. Ви вчора писали, коли відправка, кавалерка, сили не було взагалі ні до чого. Я би навіть за кермо вчора не сіла, бо така була обезсилена. Ну, але, як я говорю, нема коли хорувати, один день похорувала, хворобу тако відсуваємо надалі, хоч нині ще не є так добре, бо така, знаєте, обезсилена. І щось того, курва, крижі мене ламає. Чи то мене реально протягнуло. Завжди крижі мокрі, знаєте, ну завжди. Потію, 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 ну, але вже яке. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Нема коли хорувати, треба пити таблетки, лікуватися. Бо дзвонила до Аркадія, Аркадій вчора теж хворий був, але нині вже набагато краще. Я кажу, хіба то від насморку? Він каже, слухай, він вчора так само ходив по хаті. Каже, що мені з тим насморком робити? Що мені з тим насморком робити? Я кажу, то саме не знаю. Так що я лікуюся, готую їсти, прибираю. Одним словом, кавалерка, по ваших рекомендаціях я сьогодні буду також цілий день вдома. А Віталік най се позвонить до цьоці, нехай попросить її, наїдуть на склад і зроблять відправки. Так що, кавалерка, та й таке.
А де ти вже так зібралася?
Та де зібралася? Я йду їсти готувати, прибирати. На кінець-то в душі була. У мене таке відчуття, що кілограм поту з мене зійшло, знаєте. Ну, але кавалерка, як є, голову посушила, помилася, вділася.
Та то добре.
Дивлюся, вже мене пообсипало, курва. Вже мене, ви розумієте, ну не люблю я хворіти. От не люблю і все. Ну то не моє є. Просто не моє. Ну але як є, то є. І що робити? Нічого далі не робити. Просто лікуватись. Так що сьогодні я вдома. Ти, Віталік, давай вдівайся. Я, кавалерка, нині таке меню файне придумала. Треба мені щось робити. Ну, а їсти я готую, я там відволікаюся, відпочиваю, релаксую. Так що сьогодні роблю, готую олів'є. Потім печінку зараз, печінкові оладки зроблю, гречку зварю, салат ще один зроблю. Одним словом, я нині гуляю на кухні, а ти, Віталік, список на базар, магазин, все по шуріку би до хати привіз, а я буду релаксувати.
Угу.
Так що малюйся, аби я гарно була для тебе.
Добре.
П'ять бульбів хватить. Дві морквини хватить. Я каже Віталік, то вже інакше є. Я це привела, знаєте, помилася, дуже сильно дало то. Помилася, стріпалася. Правда, ще не дуже, так, знаєте, добре, але зараз чаю зроблю багато. Буду пити чай. Я думаю, що завтра вже буде як нова копійка. Але зараз Віталік ще поїде в аптеку і купить, знаєте, ту таку водичку з сіллю, щоб промивати ніс. Бо я так не вмію його промивати, а тим то буду промивати, то нормально. Але ставлю все на олів'є. Хочу так щось захотіла олів'є. А я, кавалерка, олів'є. Валерку, та що ти то за миску взяла? Боже, тих рушників ніколи тут нема на тій кухні. У мене таке відчуття, що я беру один рушник і рука сі тягне зразу за третій, за четвертий.
Або олів'є зроблю. Хлопцям передам. Передам. Щось понесе. Тільки не знаю, що. Знаєте, я не хочу ніде йти, щоб нікого не. Не знаю, що то таке, кавалер. Сама в шоці. Але вже як є. Хотіла, кавалерка, не хотіла, але прийшлося йти до магазину. Але я дуже швидко, бо хіба дала, появилася напруга, і то нема. А що він там робить? Ну добре, на сімей. Купила батончик свіженький. Ласуню. Я вже в магазині говорила, ви знаєте, що так всі люблять ту ласуню в холодній воді сімей. Знов буде хворий. Так Бог милий вкрив. Ну, одним словом, ласуню купила. Макарони, горошок, вогірки, ой, печінка, крила, бульйон буде, зелень таку. Сміттєві кульки, бо нема, закінчили. Сир, салат з сиру, масло і 5 майонез. Кавалерка, майонез такий дорогий, на його шлях траф. Хто має, а то свято попереді буде, Спаса, будете робити майонези або якісь салати, йдіть купіть в Рукавичці, акція 40, 44 гривні з копійками. Так що підіть собі купіть. Отака розпаковка. Кавалерка, мокра, як щур. Напруги нема, ліфт не робить. Поки туди, поки сюди, та й вже яка година. Іду робити печінкові оладки. А хто захоче рецепт печінкових оладок, кавалерка, вони є в збереженні, ні, вони є в нас на Ютубі. Прямий перехід є в шапці профіля на Ютуб, там всі рецепти. Йду олів'є різати, йду печінку, йду гречку варити, ну і салат. Одним словом, Галинка при роботі. Але видите, мені того. Я... Що, що? Давай! Ні. Ні, ні. О, ні. А не запалюється. Ну, включай на гарячу. Включається. Давай, мийся. Без ти не простудив де. Йду я перебиратися, йду готувати. Бо ще курва мій блендер не включиться, тоді взагалі атак дістану.